Вітаю, підписники та глядачі! Перед вами ніж Barracuda від українського виробника Teren Blade. Огляд на каналі вже є. Зараз хочу зробити відгук, як я користувався цим ножем, сподобався він мені чи ні. Коротенько про ніж. Сталь N шістсот дев'яносто, руків'я G десять і товщина по обуху чотири міліметри. Раніше було три з половиною міліметри і сталь К сто десять використовувалась також від Бьохлер. Коли я отримав цей ніж на огляд, мені дісталась новинка, почали робити саме зі сталі N шістсот дев'яносто, це австрійська нержавійка від Бьохлер, та товщина обуху вже була чотири міліметри. Раніше була сталь К сто десять та обух три з половиною міліметри. І комплектація також мені, так би мовити, пощастило. Подарункова коробка навіть така. Теклок, молілок і ложемент ось такий красивий. До речі, зараз уже ножі будуть у ось таких картонних коробках. Піхви виконані з кайдексу, я так розумію, що їх робили під модель три з половиною міліметри, і мені це сподобалося, що мені потрапила модель з піхвами на три з половиною міліметри, а в мене чотири, і він заходить трошки тугенько, бачите, навіть уже тримається. А тут, коли заклацнулось, взагалі фіксується добре, не гримить і міцно тримається. Мені це сподобалось, може це і випадково так трапилось, може ні, але рішення мені зайшло. Може, виробник зверне увагу і буде робити таким чином, типу, візьме заготовку дещо меншу, ну там на пів, на пів міліметра, може на декілька десяток, і під неї буде робити піхви, а потім в ці піхви вставляти ніж, який повинен чотири міліметри. А під піхви там три і вісім або три і п'ять. Як на мене, це круто, хоча може не всім і зайде. Від Teren Blade у мене вже є отакий ніж, це у нас Ягуар. Продемонструю його, посилання на огляд залишу під відео. Він виконаний також зі сталі N шістсот дев'яносто. Зараз їх порівняємо по візуалу. Фінішна обробка тут у нас Stonewash, сліди від прокату. На Баракуді сліди від прокату і фінішна обробка поперечний сатин, або навіть не поперечний, типу як навскоси так трошки йде. Також відбулись такі зміни. Подивимось ось в цьому профілі. Бачимо, насічки зараз робляться такі, вони менші, їх за кількістю більше, вони не такі агресивні. Обух скруглений, за рахунок цього навіть він виглядає дещо тоншим, але тут і тут чотири міліметри. В плані насічок мені подобається більш ось такий варіант, тому хто зараз буде купувати ніж Barracuda, ви отримаєте ось такого плану насічки, а не такі. Це теж непогані насічки, але мені більш подобається такий варіант, тому що тут вони грубі, вони навіть зараз трошки слизькі, зараз Плюсова температура, жарко, пальці спітніли, і вони слизькі. В цьому плані для мене недолік, мені не подобається. А такі насічки мені більш до вподоби. Не сказав би, що це недолік, це особливість ножа, саме піхви. Дивіться, як тут паракорд примотаний. Люверси у нас лише з однієї сторони, але це й перевага, піхви у нас не будуть широкими. Для кріплення на паракорд не дуже підходить. Якщо кріпити на теклок або молілок, то зрозуміло нормально за одну сторону. А паракордом уже нормально не примотаєш, в принципі, як недолік. Хоча я ношу без нічого, я все познімав, мені ось так в кишені подобається його носити. Користувався я ножем час від часу, якісь дні носив, якісь не носив, десь колись тиждень носив. І відгук роблю за великий проміжок часу, але не щоденне використання було. Продемонструю вам, як він працює по деревині. Це у нас суха сосна. Дивіться, як він вгризається. Дуже добре стругає. А ну зараз ще. Ось, якими шматками. Він дуже круто стругає. Агресивно, до речі, я його навіть жодного разу не загострював. Трошки мусатом правив. Можете подивитись на ріжучу крайку. Тут навіть підвод я не робив, як виробник зробив. Я працюю, мені цього достатньо. Він агресивно працює, я нічого навіть не правив йому. Спуски у ножа високі, тому з продуктами буде працювати задовільно. Ну, зрозуміло, що буде розколювати. Ось яблуко, але дивіться, він скільки заліз, спуски високі, клинок широкий. Ось лише починає розколювати. Для польових задач цього достатньо. Бачите, як він працює. Для якогось чищення взагалі геометрія із широким клинком не саме краще рішення, але начищати теж буде ще зручно. Мені подобається, що тут є великий запас міцності, міцне вістря. Я цим користувався, відламував шматки трутовика. Трутовик відламується сухий для того, щоб боротися із комарями. Відламуємо його, відковирюємо, підпалюємо і таким чином боремось із комарями, щоб вони нас не кусали. Примотав такий темляк, мені він зручний для перенесення, коли по лісу ходиш, можна на руку почепити. Ось так, і не завжди міцно тримати ніж. Також я навіть таким чином рубав. Рубати, хтось скаже, може клинок короткий, але він рубає непогано за рахунок ваги. Зараз я навіть це продемонструю. Тут важливий момент правильно підібрати довжину темляка, щоб воно було в натяжку. І ось так беру ніж і просто швиряю його. Сухий американський клин. Ось.
Бачите, він непогано рубає ще. І можу продемонструвати також на м'якій породі. Сантиметрів два з половиною діаметр, липа. Хоча зрозуміло, що тут простіше відрізати, але інколи так незручно знаходиться ця деревина, що буває краще відрубати. Ну, я рубав здебільшого ліщину. Бачите, справився. Ще я виявив такий недолік, сталеві люверси. І якщо придивитись, то там десь таке трошки як проглядується корозія. На цих піхвах такого нема, тому що я практично їми не користувався, але користувався багато ножем. І про нього також скоро буде відгук. Він зараз здебільшого це живе на кухні, їм дуже багато працюємо. І навіть я його вже перегострював. Тут маємо підвід. На хабстоні перегострив його на сорок градусів. Бачите, він блищить. Загострення добре вистачає. Ну, сталь що там, що там, N шістсот дев'яносто. І геометрія вона подібна. По зручності, по утриманню зауважень не маю. Насічка вона не дуже агресивна, ця G десять, але достатня. Єдине таке невеличке зауваження. Можливо, краще, якби тут було заокруглення на хвостовику не таке колюче, а дещо кругліше. Ну, буває, десь там подлобати щось треба, воно буде наминати руку, це не дуже добре. Чи можу я вам рекомендувати даний ніж? Скажу, що так, на мою думку, він став більш практичним, оскільки у нас насічки більш функціональні, вони і естетично привабливіші, і практичніші. Вони доволі цупкі зараз, от якщо одразу порівнювати. Ці менш функціональні, зараз ті, що треба, і обух скруглений для тих, хто там долоні якось буде працювати, надавлювати. Ну, хоча з таким маленьким ножем, може, десь там і інколи треба якісь такі роботи зробити. А взагалі для щоденного використання, типу носити на E D C, якщо потреба є в такому запасі міцності. А потім, якщо ви кудись випадково навіть потрапите в поле, в ліс, то він вам дуже допоможе, тому що він по дереву гарно працює, по продуктах сто відсотків буде працювати. Ну, незважаючи на невеличку довжину клинка, але для більшості задач цього буде достатньо. Для тих, кому треба подібний ніж, але дещо довший, можна порекомендувати Ягуар, але це трошки інша ергономіка, руків'я буде іншим, запас міцності повітря буде не таким уже, ну, візуально це помітно, так?
І він буде дещо габаритніший, його, наприклад, на E D C або десь в сумочці, в кишені, в бананці, так як Barracuda не поносиш. До речі, ще слід зазначити, що на прокол працювати незручно, тут буде наминати руку, але геометрія така вона і на прокол також не дуже. До речі, виробник має ще модельку Вій, то він вже буде більш колючим. Говорити можна багато, одним словом, мені ніж сподобався, недоліки я вам назвав, що мені тут не дуже сподобалось. Можливо, хто також має такий ніж, пишіть в коментарях, як він вам. А хто бажає придбати, посилання на виробника залишу в описі під відео. Проставляйте вподобаєчки, коментуйте. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.